Коли Лераджи з'явилася на банкеті, я здалеку побачила її сяючий кулон. І тоді мене осяяло. У мене підробка. І що Кікі мене знову обдурив. Це означає, я не змогла запобігти цьому ланцюгу подій, які написані в романі. Тоді Лераджи та Ізан скоро. Ваша величність. Ні, будь ласка. Ваша величність. Ні, не дивись на Лераджи. Ізан! Ах, що я зробила?
Що ти щойно сказала?
Я зробила тяжкий гріх. Біда. Мене біс попутав. Будь ласка, помилуйте та вибачте мене, ваша величність. Хоча б мені вдалося запобігти його зустрічі з Лераджи. О Боже, думати про таке, коли моє життя на волосинці, я безнадійна. Я насмілилась викрикнути його ім'я, що він зі мною зробить.
Підніми голову.
Мій кулон фальшивий, тож, якщо наші погляди зустрінуться.
Повторю іще раз. Джинджер Торте, підніми голову і подивись мені в очі.
Залишається лише один шлях. Фух. Контролювати свої думки. Хо-хо, сьогодні дуже гарна погода, можливо, це тому, що сьогодні щасливий день. Якщо подумати, той день, коли я дізналася про зраду Кікі, погода також була чудова. Я якраз думала піти з ним на пікнік. Який іще пікнік? Тоді я була закохана і хотіла більше проводити з ним час. Яка я все-таки дура. Я не хотіла про це думати. Ах, я ще сама себе засмутила.
Леді Імбир,
Так, ваша величність?
невже ти?
Ваша величність, прошу, пробачте мою доньку. Це я, як її мати, неналежно виховала свою дитину. Будь ласка, дозвольте взяти всю вину на себе. Прошу вас, подаруйте нам своє милосердя.
Ви обидві можете встати. Сьогодні чудовий день, тому я буду поблажливий цього разу. Але якщо ти насмілишся знову назвати моє ім'я, я перетворю твоє обличчя в імбир.
Врятована. Дякую за вашу доброту. Джинджер, про що ти тільки думала?
Цього разу мені вдалося запобігти його зустрічі з Лераджи, але це лише питання часу, коли це станеться. Ти розумієш, що там нас обох могли вбити? Вибач, мамо, на мить я втратила розум. Я думала, що він насправді щось з тобою зробить. Знаєш, як я хвилювалася? Я винувата, що довірилась тому мерзотнику Кікі. А? Зачекайте. Якщо кулон не справжній, то... Клянусь, якщо цей дурак іще раз назве мене так. Ах ти, паскудник! І в кого ти такий чарівний? Виходить, неможливо. Він все чув. Все це? Ні, ще зарано робити висновки. Заспокойся, Джинджер Тортен. Кікі не посмів би не замінити кулон, і в мене справжній. Ха-ха. Чому я підозрюю його без жодних доказів? Боже, я така... Довірюсь Кікі останній раз.
Твоя імбирна історія вражаюча.
Я більше хрен йому довірю, сволота. Якщо у Лераджі справжній кулон, тоді я не можу дозволити їй носити його. Вона уникає мене, я не зможу зараз його вкрасти. Для початку потрібно знайти Кікі. Я заставлю його точно забрати кулон у Лераджі.
Джинджер, ти мене лякаєш.
В мене немає бажання з тобою розмовляти, тому відразу до справи. Як ти посмів дати мені фальшивий кулон?
Як?
І звідки я дізналась? Знаєш, важко не замітити, що Лераджі носить свій кулон так, щоб всі бачили. Навіть здалеку може чітко сказати, що її блиск каміння набагато яскравіший, ніж той, що ти мені подарував.
Джин.
Закрий рот, даю тобі тридцять хвилин. Зараз ідеш до Лераджі і міняєш її кулон на фальшивий. Якщо знову обдуриш, тоді я серйозно поговорю з твоїм батьком, що його син бабій, і через це потрібно розірвати заручини.
З першого погляду це незамітно, якщо не придивлятися. А як сказала Джинджер, блиск на справжньому каміні дійсно відрізняється. Моя леді, ви заставили мене хвилюватися через те, що запізнилися.
Мій лорд, хто ж знав, що по дорозі сюди моя карата зламається?
Навіть якщо мені вдасться замінити справжній кулон на підробку, це лише питання часу, коли вона замінить фальшивку. Як я їй говорив, мені потрібно було поїти з вами.
Звичайно.
Але чому ти не одягнула намисто, яке я подарував тобі сьогодні зранку? Ти ж обіцяла. Мені так боляче.
Ох, мілорд, намисто, що ви мені подарували, дійсно прекрасне, але я не змогла сьогодні його одягнути. Таке було останнє бажання мого дідуся. Він просив, щоб я його носила на всі важливі події.
Для неї це таке безцінне намисто, який же я жалюгідний, що навіть посмів подумати про крадіжку. Міледі, думаю, я не маю права навіть бачитись з вами.
Кікі, чому раптом такі розмови? І чому ти такий блідий? Розкажи мені, що відбувається? Я хочу підтримати вас та допомогти, чим зможу. Можливо, це пов'язано з Джинджер?
Ах, ти єдина, хто по-справжньому турбується про мене. Все добре, моя леді. До речі, не могли би ви дати мені на хвилинку ваш кулон? Вибач, що я такий безчесний. Будь ласка, допоможи мені лише цього разу. Я вперше бачу таке гарне намисто. Можу я його роздивитися ближче?
Кулон? Вау, навіть зараз тобі потрібен тільки мій кулон. Останні дні ти постійно хочеш його дістати. Ти явно нервуєш.
Ха-ха, це найкрасивіший кулон, який я коли-небудь бачив.
Тільки і робить, що говорить якісь небилиці про мій кулон. Це підозріло. Явно, кулон для чогось йому потрібний. Чому? У мене погане передчуття, що Кікі не впорається. Він, мабуть...
Лераджи, це якесь непорозуміння. Будь ласка, дозвольте спочатку все пояснити. Я не намагався замінити кулон.
Який ти жалюгідний, як і очікувалося. М? Їх погляди зустрілись, як в романі. Це початок роману, який я намагалася зупинити. Ізан, який все життя відчував лише ненависть, і Лераджи, яку всі любили і яка вміла дарувати любов. Як би це не було б сумно, але вони ідеальна пара. Після цього вони швидко полюбили один одного. Їх почуття з кожним днем тільки росли. Єдиною перешкодою між ними була лиходійка Джинджер Тортен.
Лераджі було недостатньо вкрасти нареченого суперниці. Вона також вкрала коханого, в якого та закохалася з першого погляду. Через що вона стала жалюгідною жінкою, засліпленою ревнощами. Такою мені судилося стати. Скільки не намагалась, я не можу змінити долю, написану в романі. Тепер все ясно, якби я не старалась, центр цього світу завжди буде являтися Лераджі. Всі мої мрії марні, які ніколи не збудуться. Зрештою, я другорядний персонаж. Головна роль у Лераджі, а не в мене. Він не може відвести погляду від Лераджі. Все так, як і описано в романі. Якщо здамся зараз, то для мене настане такий же кінець, що у злодійки Джинджер Втортен у книзі. І все це через цю Лераджі. Ні, я не можу так просто здатися. Зараз в мене є перевага над Лераджі завдяки роману. Я знаю секрет Ізана. Жінка, чиї думки він не може прочитати, чи жінку, яка знає його секрет. Кого він вибере?
Та-дам! Джинджер!
Кейшот Мікельсон, ти проклятий виродок.
Джинджер, будь ласка, дозволь пояснити. Мені майже вдалося поміняти кулон, але...
Замовкни, з тобою розберуся пізніше. Що було в романі далі по сюжету? Ізан підвівся із свого місця і підійшов до Лераджі.
Музика звучить так прекрасно, що я просто не можу всидіти. Джинджер, можеш, будь ласка, зачекати і не говорити про все це моєму батькові.
Геть з дороги, я думаю, не бачиш? Ах! Часу не залишилося. Можливо, це мій останній шанс. Остання можливість змінити свою долю, якій я просто перешкода між двома закоханими. Ізан, подивись на мене. Подивись в мої очі. Ізан, ти можеш читати чужі думки? І зараз ти чуєш мої думки? Я знаю твій секрет. Він виглядає таким спокійним і зібраним. Мені не вдалося, як і очікувалося, не можна протистояти силі книги.
Його величність? Його величність? Згідно з романом, він повинен підійти до Лераджи, але мені здається, що зараз він йде до мене. Виходить, він чув, що я його кликала. Тоді він підійде до мене.
Джинджер Тортен.
Ох, в мене вийшло, в мене вийшло. Але
Як ти дізналася? Така чудова музика, що я не можу сидіти. Дозвольте запросити вас на танець.
його голос і погляд холодні, зовсім не так, як в романі.
Відповідай.
Добре, що мені вдалося привернути його увагу до себе, а не на Лераджи. Ваша величність, боюсь, я не зможу вам відповісти, якщо ви мене запитуєте з таким страхітливим обличчям. Можливо, хоч запросіть мене на танець? Тоді я відповім на ваші запитання. Хоча я мріяла розділити з ним цей романтичний момент, як Лераджи в романі, але це зовсім не романтично. Таке відчуття, що він мене заморозить своїм холодним поглядом. Коли закінчиться танець, як відповісти на його запитання? Насправді, мої дії були спричинені помстою Лераджи, але зараз все по-іншому. З тієї миті, як я його побачила, я зрозуміла, що можу бути тільки з Ізаном і більше ні з ким. Звичайно, можливо, ці почуття викликані силою роману, але мені все рівно. Все, що я хочу, це, щоб його самотнє серце заповнилось коханням, як це зробила Лераджи в романі. І хочу стати тою, якій будуть адресовані його перші спроби кохання, які він ніколи раніше не відчував. Тож своїми діями мені вдалося привернути його увагу. Ми тримаємося за руки. Але після всіх моїх зусиль все, що я отримаю, це погляд повний недовіри та настороженості. Зачекай, а справді.
Ну, тепер відповідай, звідки ти про це все дізналася?
А не можу я перенаправити його сумніви на когось іншого?